Всім привіт, друзі! Ну що, 7 серпня і знову повернення Калевали. Сезонний призивчик, друзі. Як завжди, додали нового героя Юконен. Червоний герой стихії вогню, середній, 230% всім ворогам, мінус 40 атаки на 3 хода. І плюс до всього періодичний відхил для себе, ну і рядом стоящих героїв. Досить цікавий варіант, звісно. Може підійти як в атаку, так і в захист. Добавили нові костюми на вже відомих нам героїв. І, звісно, хочеться щось новеньке зловити. Звісно, зараз будемо призивати, зробимо X13, ну і кого хотілося б піймати. Із цих всіх героїв в мене є тільки Ванька. Досить цікавий герой. Грає в мене в захисті, досить непогано, але хотілося б щось новеньке. Хотілося б Міаліки зловити. І неважливо, зловив би я її в костюмі чи ні, вона і так, і так імбова. Звісно, самий топчик на цьому закликі – це Айно, топовий хілер, ну і, звісно, Кулерво. Що можу сказати? Героїв трошки переробили, десь забрали, десь додали. В цілому досить потужні герої, і їх, звісно, треба зловити. Ну а ми почнемо. X13, давайте спробуємо щось новеньке зловити. Будемо ловити без розгрузочки, і наша ціль – зловити жовтого героя, тому що жовтими героями в мене біда. Ну і давайте, поїхали. Почнемо. Ну, як завжди, перша спроба у нас ідуть стандартні герої, нічого страшного, є ще 12 спроб. Поїхали далі. Дуже хотілося б щось новеньке зловити. Однозначно. Так, Колен – це четвірка. Що можу сказати, без костюма такий собі герой, в костюмі більш-менш. Але початківцю, звісно, зайде. Оу, новенький герой. Теж вогнем травить. Ну, не знаю, чи буду я прокачувати, будемо міркувати. Свою думку, звісно, цьому герою, в кого він є прокачаний, можете написати у коментах. А я буду міркувати, що з ним робити. Добре, давайте спробуємо крутанути з якогось там регулярного героя, ось такого, наприклад. Так, наш гар. Дивлюся, мені на героїв стихії вогню сьогодні таланить. Але ж дайте мені щось новеньке з п'ятірок. Берден. Ну, це трійка, не п'ятірка, добре. Продовжимо. Щось поки що ніяк. Так, а ну-ка, Делен, можливо, нам щось принесе. Вау! Це Міаліки, друзі. Топовий хілер і топовий герой. Ну, як хілер, вона призиває міньйонів і, наприклад, на туріках без відхилу це топовий герой. Він зараз дуже-дуже в моді, я би сказав би, і в топі. Плюс до всього вона розганяє ману, ну просто супер. А ще й випала з костюмом. Просто топчик. Нарешті, нарешті, хоч якась четвірка випала нормальна, топова. Добре, продовжуємо. Поки що початок непоганий, але залишається ще 7 спроб. І хотілося б щось краще. Дава, це не кулерво, звісно, ну нічого. Так. Так, давайте. Каделен поки що, яка, бачите, успіх принесла хоч якийсь. Рігард. Гарна четвірка, але в мене їх дуже-дуже багато. Хотілося б, звісно, на нього другу версію костюма зловити, але заклики по костюмам будемо робити, ну, мабуть, через 2 дні. Під кінець, як кажуть. Так, добре. 5 спроб. Наш гар. Так, досить мені червоних давати. Дайте мені жовтого. Сідагрів, ну куди ж без нього. Ще залишилось оця тука зловити. І оберончика. Блін, яд. Скільки можна? Так, ну давайте, давайте. Синій або жовтий. Дуже-дуже потрібен. Дві спроби залишаються, друзі. Інтрига наростає, але ну не з моїм везінням. Звісно, це Пріська буде. Навіть бонусний раунд не спрацював. Хоча мені той ГМчик і не потрібен. Хто не бачив огляд про нового героя місяця, посилання буде у закріпленому коменті. Тому можемо перейти і подивитися. Мою думку, звісно. Ну і, друзі, остання спроба, і це Кіпріот. Ну, що я можу сказати? Зловили Міаліки. Досить непоганий заклик. Звісно, п'ятірку ніяку не зловили, тому що з п'ятірками в мене і так біда. Ну, дякую за четвірку. А ви пишіть, що вам випало з цього заклику. Всім гарних призивів, гарного настрою і всім пока.